Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка Джими 244, 9,5 на 24 резина, 2 НШ насоси, з уменьшителем хода. Їде на Любарщину, на чорноземи працювати. Тракторець перевірений, власник біля тракторця. Ми йдемо в сезон, запрошую усіх на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарського обладнання. Тракторці всі в наявності. Шифенги, Оріони, Донфени, Ловели, Реміни, Соліси, кабінники, Ловели кабінники, Донфени кабінники, Ловели кабінники, 244 Джими кабінники, Джима Люксова. Там збираються Оріони РФ, які люди позамовляли, і зараз також на цій неділі будуть відгружені їм. Джима з принуділовкою, Оріони 404 з принуділкою. Тракторці в наявності, підвозиться, все збирається і прямує до своїх власників. Дякую.